Чи що там ще вибивали зараз, не можу сказати. Ну, наприклад, сапоги. Ну, елементарна ж потреба. Вам треба взуття? Треба. А чого ви маєте принижуватися перед якимось лівим чуваком і вибивати своє перше місце в черзі на ці сапоги? З якого такого дива, коли це елементарна потреба? Як на мене, українське суспільство, воно хворе на бідність. Тобто, мало того, що ми живемо бідно, от є чимало роликів, знову ж таки, про бідність на українському Ютубі. Люди, а ви, так би мовити, причинно-наслідкові зв'язки при цьому вловлюєте, коли запилюєте ролик про бідність? Чи воно вам, звісно, не треба? Ну, тобто, мало того, що у нас є травма від СРСР, у цією всією бідністю, плюс у нас є частина земель українських, які відносяться до більш давньої, так би мовити, Російської імперії, тобто там ще більше поглиблена бідність, рабство, там можете і це накинути. Тобто, коли у нас унормуються дві речі: бідність, співзалежні стосунки, що ще абсолютна влада, плюс класова і соціальна нерівність, то, звісно, про яку демократію ми з вами говоримо. А ці всі тенденції у нас зберігаються. Я побачила статистику, що, наприклад, на 2001 рік у нас частина бідності складала 2%. Чесно <laughs> вам скажу, як людина, яка покинула країну на початку війни, там, звісно, можна ще 20% намалювати от буквально з голови, а то і всі 30%. Ну, тобто це вже дані, які не відповідають дійсності. А далі там частина бідного населення тільки зростає, скільки триває війна. І зараз ця цифра, відповідно до статистичних даних, відноситься до 55%. Тобто кожен другий, а то і більше, в Україні вважає себе бідним. Це погано. Це, знову ж таки, це явище, яке не сприяє демократії як такої. Тому що ви розуміли, що демократія – це певна структура. Це, знову ж таки, певна система управління державою, а не просто гарні слова, що а ми тут, так би мовити, сиділи з Юрієм Луценком і такі демократи не дать не взять.
Ну, така лапша примітивна на вуха людям вішається. Потім не дивуйтеся, чому мене плавить від деяких людей. Та тому що вони базікають, вони самі не в курсі, що вони базікають. Але, тим не менше, це все у нас державна структура, вона складається з індексу добробуту окремої людини. Як ми з вами проговорили, зараз у нас індекс бідності 55%. Це погано. Це вже не сприяє демократії. Плюс на 2001 рік ми на 86-му місці по індексу демократії, ну, загалом. Це на 2001 рік. Велике вітання, Володимир Олександрович. Хороший ви політик. Прямо шикарний. І це ж 2001 рік, це навіть не 2022 рік. І далі. Тому що треба розуміти, що ми по рівню демократії відносно 21-го року сильно просіли, от прямо конкретно просіли.